Поезія Дмитра Будянського "Почуй мене, друже". Читає студент сто одинадцятої групи Філоненко Юрій.
Почуй мене, друже, нам зараз сутужно, та віра гартує поранені душі. Біль, втома, ти вдома. Чи доля рандомна несе тебе крізь блокпости й кордони? Палає країна, міста у руїнах, тривогу несе комендантська година, та сипляться орки і нищаться орди, навіки ганьба і прокляття на Мордор. Мій друже, будь дужим, ми стрій не порушим і пам'ять та честь батьків не спаплюжим. В годину негожу, в годину небожу, роби те, що мусиш, роби те, що можеш. Старенькій людині з харчами торбину, зігрій й нагодуй ти безхатню тварину. В любові до ближнього сила могутня. Навчайся, працюй, за тобою майбутнє. Ми пройдемо, мій друже, крізь бурі і стужі, на рідній землі зійдуть злаки і ружі, міста відбудуєм, відновим кордони, бо нас бережуть світлих сил легіони. Скоріше настане хай мир і буде тиша, бо все-таки є справедливість найвища. Навчимося ми цінувати кожну днину. Тримайся, щасти, буде все Україна!